Вітаю у прямому ефірі. Сьогодні у нас як розібратися з платами до стабілізаторів релейних Rucelf, причому їх стільки, що є навіть якісь неправдиві дані щодо використання. Тож я хотів би розказати, щоб ви не помилялися, щоб ви розібралися, які плати підходять саме до вашого стабілізатора, а які е, взагалі не підходять, тому що були випадки, коли люди покупали плати, але потрібно було там ще переробляти стабілізатори, і виходила така ситуація, що марно витрачені кошти. Тож давайте зараз розберемось. А в нас на сьогодні, можна сказати, існує робочих варіантів плат. Це для релейних стабілізаторів S R W, а також S R F. Існує базова плата, яка постачалась, яка постачалась імпортером, це компанія Codis. Вона ексклюзивно постачала стабілізатори Rucelf в Україну і, звісно, і запчастини. Плата M C B сто десять, основна плата цього стабілізатора, тобто і S R W, це, повторюю, це настінна версія стабілізатора, і S R F, це була напольна версія. По внутрішньому наповненню вони не відрізнялись, просто це зручно було вішати на стіну і більш була популярна модель. Ну, взагалі, настінні моделі більш популярні будь-якого виробника. Тож S R W це релейний wall стіна настінний, а S R F floor, тобто пол напольний. Підкреслюю, основна плата була це M C B сто десять. Ось маркування. Зараз покажу. Rucelf M C B сто десять. Видно, да? Ось так краще видно. два два нуль. Ще є версія цієї плати M C B сто десять, версія один один нуль.
Вона практично не відрізняється. Давайте я поруч їх покажу. Зліва один один нуль, справа два два нуль. Як видно, на цій платі на один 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 нуль одна мікросхема U L N дві тисячі три, тут дві мікросхеми дві тисячі три. З чим це пов'язано? Перші партії, коли стабілізатори пішли, то траплялося так, що мікросхема U L N дві тисячі три не витримувала і переграла. Чому? Тому що релюшечки, які комутували ці, через ці релюшки, ой, через ці мікросхеми, там струм був близько двісті сімдесят міліампер. Здається, це релюшки там на сорок ампер, на шістдесят, на вісімдесят ампер, і, звісно, вони не витримували. Тож, спочатку таким костильом було зверху напаювали ще одну мікросхему. Десь тут в мене навіть рішення таке було в коробці паяне. А, ні, нема. Коротше, не буду шукати. Ну, коротше, зверху однієї мікросхеми напаювалась друга. Особливість мікросхем U L N дві тисячі три така, що канали паралеляться спокійно, потужність паралелиться, і можна там навіть там два, три, там п'ять каналів включити, це буде збільшувати робочий струм. І оскільки це був робочий варіант, але ж напаювати це одне, просто розвели плату вже під дві мікросхеми U L N дві тисячі три, і ця, ця вже версія два два нуль, вона була робоча на протязі багато часів, і до неї взагалі проблем ніяких не виникало. Але з'явилися псевдосервісанти, які почали розказувати, що ось ця плата погана, вона горить, тому там була зроблена M C B сто дев'ятнадцять. Ні, це не так. Як я вже сказав, дійсно були проблеми, проблеми з цією платою, але це було там на якихось там перших партіях, воно було вирішено. Давайте глянемо, коли ця плата розроблена. Ця плата розроблена одинадцятий рік. А плата вже M C B сто десять два два нуль була вже запущена в дванадцятому році. Тобто партія прийшла, там, ну, контейнери від, відкатали, зробили ревізію, замовили нове виробництво і все. І пішло все нормально і проблем не було. Повторююсь, з'явилися якісь там продавани, які навіть не сервіси. Ну, так завжди буває, там хтось чимось невдоволений, там, і на свою это, мельницю, як кажуть, водичку полити захотілося, і тому всякі гадості казали. Не будемо на цьому зациклюватись, ми будемо розказувати тільки про хороше, про, про те, як це відбувалося насправді. Тож, ми зрозуміли, що проблема була з версією один нуль, але, повторюся, це було тільки при використанні на потужних стабілізаторах. Коли ця конструкція використовувалась у стабілізаторах менш потужних, тобто там шестерках, четверках, там, де релюшки мають ось такий вигляд, ось подібний. Це з іншого стабілізатора, з Вольтока, до речі, але тут струм, якщо я не помиляюсь, у дванадцятивольтової релюшки щось близько там чи сімдесят міліампер, чи щось, щось близько того. Можна подивитися знову ж по даташиту. Тож, цього вистачало і воно нормально все відхажувало. Чому ж <clears throat> з самого початку, спитаєте, не було, не була ця мікросхема, не стояла? Річ у тому, що спочатку взагалі перша плата, яка була на релейних стабілізаторах, це була сто четверта. сто четверта плата, зараз покажемо. Ось Rucelf, а просто M C B сто чотири. Тоді навіть ще не було такої назви, скоріше за все, Rucelf, тому що виробництво основне було на Китаї. Ось це ще от на Атмегі воно йшло. І, до речі, вже потім почали робити на СТ-шках. Процесор швидкісніше, бистріше все відпрацьовував команди і взагалі більш потужний процесор. Тож сто четверта плата це була попередник. Перші йшли от на прості релейки на сто четвертих. Чому я акцентую увагу на те, що прості релейки, тому що пізніше була розроблена ще серія Pro, але до неї ми трошки пізніше вернемось. Серія ця неоднозначна, особливого такого розповсюдження не отримала, але це теж трошки пізніше.